Привіт, мої хороші! А для тих, хто мене не знає, мене звати Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про своє життя і материнство. Сьогодні ми з вами поговоримо знову про покупки для дитини, але в мене вже є відео, де я кажу про невдалі покупки, про які я шкодую. А сьогодні розповім навпаки про покупки, якими я дуже задоволена і якими ми користуємося вже більше року. Тобто моєму синові рік і 10, і майже всі ці речі, чи може навіть всі, вже з нами мінімум рік. Тобто, в принципі, майже все життя малого. Тут будуть як іграшки, так і якісь рандомні речі, які допомогли мені в материнстві. Погнали! Перша річ – це каталка з кубиками, я так назвала її. Я дуже щаслива, що купила саме таку каталку, коли малому було, по-моєму, щось біля 6 місяців. Я купила її для того, щоб малий на неї спирався і вчився ходити. Так і сталося. Вона дуже гарно стоїть, тобто не завалюється на бік, і вона важенька, тому малий міг на неї спертися. І прикол її в тому, що вона дерев'яна, а отже, прикольніше, як на мене, ніж пластикова. І плюс там були кубики, дерев'яні кубики в комплекті. І це просто він-він, тому що, по-перше, вже потім, після того, як малий навчився ходити, в цю каталку можна складати іграшки і возити, чим він і займається. По-друге, з цих кубиків можна почати будувати вежі. І далі ці кубики, я не знаю, вони можуть слугувати ледь не до школи, тому що з дерев'яними кубиками дуже велике різноманіття ігор. Тому я думаю так, що і ця каталка буде з нами максимально довго, і навіть якщо вже він виросте з каталки, може по зросту йому буде не дуже зручно її катати, то кубики він буде використовувати ще дуже довго. Далі друга покупка – це термокилимок. Я купила його рандомний якийсь, в гуглі вбила термокилимок, знайшла якийсь чи то на промі, чи просто посиланням в гуглі, купила. Купила, по-моєму, найбільший розмір і дуже щаслива, тому що, в принципі, з 3 місяців цей килимок з нами. Він вже трошки пошкоджений, там є місця, де продавлено, прорізано, але тим не менш все одно вологу тримає, не промакає, так? Якщо щось розлили чи щось там, якийсь інцидент стався, протерли серветкою вологою і знову чистий, хороший килим можна використовувати. Миється, сушиться, м'якенький, тепленький. В будь-якому місці квартири постелив і вже у тебе є чудова ігрова зона. Я відрізала один шматок, і тепер в мене може бути 2 ігрові зони, його можна використовувати на вулиці. Коротше, я не знаю, як взагалі можна жити без термокилимків, тому раджу купити собі такий обов'язково. Кажуть, з 3 місяців дитини вже можна його використовувати. Я так і зробила, на 3 місяці купила, і от зараз рік і 10 досі активно використовую. Третє – це стілець для годування від IKEA. Антилоп, по-моєму, він називається.
Я побачила 1001 відгук жінок про те, що як незручно відмивати дермантинові стільчики, великі, такі як від Чіко, дерев'яні стільчики і так далі, і так далі. І дуже багато жінок казали, що от у мене такий був стілець від Чіко, чи дерев'яний якийсь, чи якийсь інший, і просто ти стомлюєшся відмивати це все, і тому купуєш собі Ікея. Я відразу купила собі Ікея, і я жодного дня не пошкодувала, що у мене Ікея. Я не знаю, що може бути <laughs> таке, щоб я була незадоволена ним. По-перше, я купила Ікея цей стілець разом з подушкою, це обов'язково, тому що інакше дитина буде вставати. А так її подушки тримають по бокам, і в неї немає місця для маневру. Тому так ми використовували подушки десь до ріки 8, з 6 місяців до ріки 8. В рік 8 я вже подушки зняла, тому що малий вже сам такий вже крупненький і займає <laughs> більшу площу стільця і не може встати. Так? І також я ще в рік і 9 докупила підніжку. Вони продаються на OLX, люди самі роблять. Докупила, тому що мені здалося, що малому не дуже зручно, що ніжки болтаються. Але коли докупила, зрозуміла, що мені здалося, в принципі, він і без підніжки нормально впорувався. Ну так, підніжка – це опціонально, а от подушку я б радила обов'язково купити. Навіть не розглядайте інші стільчики, мені здається, це так працює. Тому я не чула жодного відгуку, щоб мама прокористувалася стільчиком і жодного разу не сказала, що типу, блін, я задовбалась його мити. От тільки про Ікея я ніколи не задовбуюсь його мити, тому що ти його протреш серветочкою і все. Туди нічого не залазить, ніде, ні в які шовчики, не затікає, не треба чекати, поки він висохне. Ну, коротше, найзручніше, особливо для БЛВ прикорму, мені здається, це найзручніший стол. І використовувати його можна до 3 років або до 15 кілограм, по-моєму. Тому так, з 6 місяців і досі горя не знаю. Наступна покупка також з 6 місяців – це коляска прогулянкова Carello Bravo Plus 2023 у нас, тому що ми купували її у 2023 році. Я дуже довго обирала коляску. В принципі, от всі півроку <laughs> з народження сина я обирала коляску, і я не можу уявити кращої коляски. У мене немає жодного зауваження до цієї коляски. Жодного. Звичайно, хотілося, щоб вона була полегше, але я розумію, що якби вона була полегше, то і колеса там були б не такі, і рама була б не така, і так далі, і так далі. Тому я розумію, що це найоптимальніша коляска для мене. Я дуже переживала, хотілося б просто плюнути і купити там якийсь Cybex Priam, про який всі говорять. Cybex Easy, я думала, роздивлялась Cybex Easy, тому що вони наче легенькі, але потім все-таки купила, зупинилась на Carello Bravo Plus, і я ж кажу, жодного нарікання. За оцей весь час жодного нарікання. Обожнюю цю коляску. У нас такий ще колір темно-темно-синій, який в несонячну погоду виглядає як чорний, а в сонячну видно, що він синьо-сіро-чорний такий. Дуже прикольний, прикольніше, ніж просто чорна коляска.
Тому так, Carello Bravo Plus 2023 я обожнюю, я дуже щаслива, що її купила, і якби в мене була там друга дитина, я б також її купила. До речі, це коляска чисто прогулянкова в якості люльки першої, да, цієї коляски на перші 6 місяців, ми брали на прокат Carello Epica. І от Carello Epica, люлька і автокрісло ми використовували, і також було дуже зручно і комфортно. От, але ми брали на прокат саме тому, що всього лише на півроку це все. Тобто я вирішила не купувати коляску на півроку, щоб потім окремо купувати ще прогулянку. Півроку ми проорендували коляску і в 6 місяців купили вже Carello Bravo Plus 2023. І її я рекомендую. Пірамідка. 6 місяців можна пропонувати дитині, він буде роздивлятися, намагатися знімати кільця. У нас пірамідка, морське каміння, по-моєму, вона називається, з різними структурами. Кожне кільце має свою структуру. І це в 6 місяців було класно в якості сенсорної активності. Да? Тут там гумове він гриз, там якесь було ребристе, якесь там таке, якесь таке, різні форми, різні кольори і різні структури. Ця пірамідка росте разом з дитиною. Спочатку він просто роздивляється колечки, потім він вчиться їх знімати, потім він вчиться їх вдягати, потім він вчиться їх вдягати від більшого до меншого. Далі у нас дитячий ноутбук. Це доволі дивна взагалі штука. Коли малий тільки навчився лежати на животику і тримати голову, він ліз до мого ноутбуку і намагався клацати там кнопочки. Тому я вирішила додати в його вішліст ноутбук дитячий. Він від 3 років чи щось таке, і він взагалі там навчає там і цифри вивчати, і букви, і письмо, і так далі. Але я просто хотіла, щоб малий там щось клацав. Це фурор, тому що спочатку малий просто бацав, клацав. Там є така функція, як піаніно, можна включити, і циферки будуть замість клавіш, можна там клацати. І також є функція пісні, це найулюбленіша наша. В клавіатурі на кожну кнопочку натискаєш, і нова музика, переважно класична якась, грає. І оце малий дуже класно взаємодіє з цим ноутбуком. Я ж кажу, від того, що він спочатку просто бум-бум-бум, так просто пальцями бив рандомно, до того, що зараз він його включає, натискає по черзі всі кнопочки там в порядку від 0 до 9, слухає цю музику, може потанцювати під нею. Тобто зараз у нього прям така повноцінна взаємодія. Я розумію, що це не обов'язково має бути ноутбук. Я так розумію, це може бути будь-яка музична іграшка, але мені здається, нам саме зайшло те, що він схожий на ноутбук. От, а не просто якась там музична, яка блимає, гепає, <laughs> яка блимає, та що ж таке.
Блимає гепає.
Яка блимає, світиться з купою якихось різнобарвних кнопочок. От мені здається, що нам зайшло саме те, що він схожий на наступна іграшка стоїть у мене отут на фоні. Це іграшка, яку я називаю Куку. Взагалі вона Pop-Up Toy англійською називається. І я купувала її на Аліекспресі. Так і вбила Pop-Up Toy, і от серед інших знайшла оцю. Її сенс в тому, що дитина натискає на кнопочки різними способами і з'являються іграшки, з'являються якісь звірята. Спочатку це тренує пальчик, просто закривати ці, мама може відкривати, дитина просто закриває ці віконечка. Дитина вчиться потім взаємодіяти з кнопочками, вчиться, яким чином яку відкривати. І от таким чином ми періодично я її ховала, потім знову діставала, ховала, діставала, і малий досі має до неї інтерес, цікавість. І зараз він вже, в принципі, навчився відкривати всі. Тільки одна там крутілочка ще дається йому важкувато, і тому я придумала, що він каже ку-ку, і оця крутілочка відкриється. Він каже ку-ку, я в цей момент швидко повертаю крутілочку, і з'являється його бігемотик. Тобто я про те, що спочатку це в 1 рік це на пальчик запускати, там чи 9 місяців можна вже, чисто щоб пальчиком, потім це вчитися по-різному натискати кнопочки, а потім це вже взаємодія на слова, скажи ку-ку і виліте тваринка. Тому теж дуже хороша іграшка, і я прям її ціную. Наступне це ортокилимки, ортопедичні килимки. Нам їх подарували також на 8 місяців малому, коли він навчився стояти біля опори. І я отак їх вздовж дивану стелила, і малий вздовж дивану ходив не просто по підлозі, так, а по цим ортокилимкам. Це прикольно, це різноманітні текстури. І досі я їх періодично ховаю і дістаю назад, і досі, коли я їх дістаю, малий любить по ним потоптатися. Зараз вже малий, вони в формі пазлів, тому малий вже складає їх разом, якось намагається створити якийсь пазл. Також в комплекті йдуть сфери. Тільки от нещодавно він зрозумів, як взаємодіяти з сферами правильно, але все одно він сферами грається також по-своєму, як м'ячиками, як барабанами. І це також дуже класно, коли іграшка може бути використана не тільки за призначенням, а й ще якось дитина сама придумує, як вона хоче взаємодіяти з цією іграшкою. І от якраз ортопедичні килимки – це і про здоров'я, і про фантазію, і там далі також можна придумати купу з кольорами взаємодії з цими килимками, тобто використовувати їх в різних іграх, а не просто по ним топтатися, і це також доволі цікаво. Тому ортокилимки також рекомендую. Це м'які кубики.
І м'ячики туди ж. М'які кубики ми купили, по-моєму, на 6 місяців, знову ж таки, щоб дитина вчилась щось жмакати і там якось взаємодіяти з цими кубиками. І потім я вже заховала ці кубики і думала, що, в принципі, дитині вони вже не цікаві, коли він навчився будувати вежу з цих кубиків. Але досі, я от зараз їх дістала, і досі малий любить, він їх кидає, йому подобається, як вони відскокують від підлоги, будує з них вежі, використовує, жмакає їх, використовує їх там також в різних своїх іграх. Коротше, доволі цікаво і різноманітно можна ними гратися. І те ж саме з м'ячиками. М'ячики – це взагалі, мені здається, найкраще, що можна, <laughs> одне з найкращих, що можна купити, тому що, знову ж таки, з того періоду, коли дитина тільки там навчилась лежати на животику і дивитись вперед, можна перед нею ці м'ячики розкладати різної текстури, різної форми, щоб він їх вчився там навпомацки, дивився, роздивлявся, гриз, пищав, якщо вони пищачі. Я купувала на Аліекспресі масажні м'ячики, я йому ще масажик робила малому, і він їх також міг і гризти, і в ванні купатися, і роздивлятися, і трогати різні. Ну, коротше, м'ячики такого плану, і досі вони є, і досі він ними грається. І м'ячики для сухого басейну я купувала, вони легкі, з ними також можна придумати купу ігор, таких як з одного тазіка в інший перенеси на ложці оцей м'ячик, тому що вони всі одного розміру, відповідно, можна так взаємодіяти. Також по кольорам сортування. Коротше, м'ячики для сухих басейнів різнокольорові теж клас. І, звичайно, звичайні м'ячики – це буцати ніжками, кидати ручками, і вже в 2 роки треба вчити ловити ручками, тому зараз ми намагаємось зрозуміти концепт ловіння. От, але так, м'ячики і кубики, взагалі будь-які, мабуть, це дуже класно. І останнє, це така збірна штука, маленькі, дрібненькі штучки з Аврори. У нас це були помпончики, різнокольорові камінці для акваріума та такі скляні камішки, також камінці для акваріума, як зі скла зроблені, кругленькі. Я купувала їх в 6 місяців, щоб розробляти дрібну моторику, просто їх перебирати, ручками брати. Це дуже небезпечно, щоб дитина не потягнула нічого до рота. Мій малий перестав тягнути до рота десь в рік і два, мабуть, тільки. Тому це було дуже довго у нас і дуже активно, тому такі ігри тільки гратися з малим, дивлячись, що він там тримає в ручці кожен раз, але тим не менш, спочатку це була просто моторика дрібна, розбивала. Потім використовувала їх, просто от насипаю їх в миску, да, і там різні структури, і він там може поритися просто. Потім помпони ми клеїли на штуку для чистки одягу, він зривав. Помпони я запихала в вінчик для збивання, і він їх звідти діставав, камінці. Зараз, наприклад, я беру тісто для ліплення, засовую туди камінці, і він дістає, чи він спочатку сам засовує, потім сам дістає. Це все також працює на дрібну моторику, дуже-дуже класно. І також такий прикол, оцей їжачок з Аврори. От, малий дістає, звичайно, ці штуки запхає, але він також просто в ці дірочки сидів. От я пам'ятаю, десь йому було рік і 5, рік і 6, і він просто отак діставав всі голки і просто запихав сюди оці камінці, помпони і так далі, і набивав цілого їжачка. Це не проблема, тому що їжачок відкривається, оця низ відходить і все нормально. Тому так, дрібна штука з Аврори не коштує майже нічого, і я її купила в 6 місяців, і от малому рік і 10 ми досі з ними граємось. Ми досі граємося з тими самими камінцями і помпонами, і ігор просто настільки <laughs> велика кількість, ну, що це просто важко уявити. Тому от таке дивне на 10-му місці у мене це помпони і камінці для акваріуму. Ну, якась така дрібна штука, яку дитина може гратися. Також, як в якості бонусу, ще скажу про картонні вкладки будь-якого розміру, форми і ще щось. Це топ, це також починається з тренування пінцетного захвату і вже закінчується прям дорослим віком, сортуванням і так далі. Зараз, наприклад, дощечки Сегена, які я купила десь в 6 місяців, <laughs> чи в 9 місяців я їх купила, і тоді вони не зайшли якось. Потім потрошки я починала кружечки тільки робити на кольори, потрошки заходила, заходила. Зараз малий вже точно розподіляє за геометричними формами, та й за кольорами також він все розподіляє. Я думаю, що це вплив дощечок Сегена. Якщо з дерев'яних вкладок, то мої найулюбленіші – це дощечки Сегена. На цьому все. Пишіть в коментарях, які у вас речі протримались в обіході щоденному більше року. І на цьому все на сьогодні. Дякую за увагу. Я вас люблю, цілую. Бувайте!